Ночівля 1988. Навіть через двоє дверей чутно, як надто голосно працює телевізор. Я з мамою і братом перед дверима. Брат тримає собаку, я велосипед. Мама відчайдушно вже в десяте сильно і довго натискає на дверний дзвінок. Той цвірінькає, наче пташка. За дверима ніякого руху, тільки телек волає. Тато п'яний знов заснув і закрився зсередини на 3 оберти. Зовні не відкриєш. Ми йдемо вниз і мовчки сидимо на лавці біля під'їзду. Чекаємо, поки тато проспиться. Проходить більше години, вже близько 10-ї вечора. На вулиці темніє і чутно стрекіт цвіркунів у траві. Піднімаємось на 7-й поверх. Телевізор вже мовчить. Мама дзвонить у двері знов і знов. Ніякого руху. Думаємо, що робити далі. Грошей нема, тож поїхати до дідуся з бабусею ми не можемо. Поряд живе в старій квартирі сусідка, баба Галя. Ідемо до неї. Двері вона не відчиняє, бо, мабуть, спить і не чує дзвінка через поганий слух. Знову йдемо вниз, на лавку біля під'їзду. 11 вечора. Темно, вечірня прохолода торкається плечей і спини. Ми з братом дуже хочемо їсти. Мама сидить, обхопивши голову руками, вона не знає, що робити. До під'їзду підходить сусідка з 8-го поверху. Вона вітається з мамою і питає, що сталося. За 10 хвилин ми вже їмо борщ зі сметаною. Втомлені і сонні ми лежимо з братом на матрацах на підлозі. Я чую, як мама розмовляє з сусідкою і тихо плаче. Засинаючи, відчуваю запах чужої постільної білизни. Зранку повертаємось додому. Тверезий батько смажить омлет. Він виголений до синяви, руки трохи тремтять. Жодного слова про те, де ми провели ніч.